Мы ніколи не жаждали або бажали, щоб нам хтось приніс якоїсь православія з Вологды или з Білорусії. У нас не тільки своє православіє, а первічне, оригінальноє. І нам нічого на нашому фундаменті, нашої історії православія, щоб хтось чужий, особливо нині нові релігії сюди приходять православні, котрих втискують державні чиновники і навіть підозрюємо і відповідні служби. Мы їм кажемо: а што вы тут глядаєте? Тут давно православіє. Тут мы маємо свій древній язык, культуру, пеніє, а вы тим нич не обладаєте. Ні языком, ні культуру, нічим. Вы ся хвалите, што вы кажете, вы можете услужити на українській мові богослуженіє. Мы легенько служити можеме, на якій треба. Ну, маєме ту традицію на церковнослав'янському, но проповідь стараємося в середі українців на українській мові, між мадярами по-мадярськи, між румунами, як видиме, наш владика любимый Лонгін говорить по-нашому, потім по-румунськи. То і мы в Закарпаттю говориме проповідь по-русинськи, но нас ніхто не задіває. Мы всі служиме красно своєму народу. А потому просиме чужинців не йти на то фундамент, котрый давно покладений до них, задовго до їх предків. Бо на Закарпаттю православіє на 125 років старішоє, первішоє, чим київськоє, или на 300 років старшоє од московського православія. Впрочем, ті терміни нами перекладаються условно, бо і на тых містах іздревлі было православіє. Но мы говориме про то, што каже Павел, він не йшов на ті міста, де вже фундамент християнства покладений. Почому хтось наш фундамент древнього православія в Закарпаттю має прийти і зруйнувати, та ще й забрати наші храми? І так Бог призыває нас нині апостольськым посланієм ніколи не хвалитися більше, чого маєме, або штось придумовувати, котроє мы не знаєме. Тілько, каже Павел, тым ся хвалити можу, што односиться во Христі Ісусі до Бога, до церкви, до духовного життя. Як добре із любов'ю відчувати в церкві радость спасенія. Якый радый чоловік, котрый тілько што быв у воді глубокій і вже міг быти потопленником, і вдруг його із води витягнули. Яка там радость! Скільки людей попали в біду, горіли в огньови, і вдруг знайшлися смільчаки, котрі його, уже втративши сознання, в диму винесли вон. Перші вздохи воздуха, які радосні. І у нас, православних християн, ота радость спасення така велика, що якщо нас додівають, унижають, б'ють, обзивають шпіонами, ми з улыбкою то слухаємо. Реакція негативна цього світа завжди була для нас позитивним сигналом, що ми на путі радісному, благословенному Божому. І много раз Павел теж каже, і в Євангелії говорить: іспитуйте духов, от кого вони. Самі себе іспитуйте, ци в вірі ви, провіряйте віру. Ведь апостол Павел, котрий був призваний пізніше других апостолів, коли подвизався в пустині, колись вернув Єрусалим, та що він зробив з апостолами? Він пішов порівняти із ними його проповідь Євангелія. І коли увидів, що він одинаково з ними проповідує, получив підтвердження, що то, що Бог йому відкрив, тобто апостолів Господь ізбирав 12 і 70, а Павла закликав пізніше і йому духом відкрив, що 16 послань Павла можна назвати окремим Євангелієм. І читає Євангеліє, ми так читаємо, як коли читає десь на чужині син письмо матері, або пише син матері, і на чужині, коли видить скільки зла кругом і відсутність любві, якої пише письмо любовноє синок мамі своєї, споминає її милі руки, її молитви, коли вона шептала молитви над ним, коли благословляла його, коли ставила його перші кроки робити. Да ми точно так, православні християни Української православної церкви, так се радуємо, як діти малі, бо ми з Господом, Бог з нами. І ти, Божа Мати, поможи нам, щоб ми в цьому світі були добрі християни, бо лиш так поступаючи, то й ми діти Божі, а у вічності і наслідники в'єдно зо святими, по милості Божої, Царства Божого. Амінь.